Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, десятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Солунян. Починаємо з Євангелія традиційно. Сказав Господь: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить безводними місцями, шукаючи спокою і не знаходячи, каже: повернусь додому свого, звідки вийшов. І, прийшовши, знаходить його виметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших за себе. І, увійшовши, живуть там, і для людини тієї останнє буває гірше першого. Ну і переходимо до апостольського читання. Браття, ви стали наслідувачами церков Божих у Христі Iсусi, які знаходяться в Юдеї, бо і ви те саме перетерпіли від своїх єдиноплемінників, що й ті від юдеїв, які вбили і Господа Iсуса, і Його пророків, і нас вигнали, і Богові не догоджають, і всім людям противляться, які забороняють нам говорити язичникам, щоб спаслися, і через це поповнюють завжди міру гріхів своїх, та наближаються, та наближається на них гнів до кінця. Ми ж, браття, розлучившись із вами на короткий час лицем, а не серцем, ще з більшим бажанням прагнули побачити лице ваше. І тому ми, я, Павло, і один раз, і вдруге хотіли прийти до вас, та перешкоджав нам сатана, бо хта наша надія або радість, або вінець похвали, хіба і не ви перед Господом нашим Ісусом Христом у пришестя Його. На зараз це все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння на цей день.